No young man, no matter how great, can know his destiny.
Жоден юнак, хай який він могутній, не може знати своє майбутнє.
He cannot glimpse his part in the great story that is about to unfold.
Він не може передбачити свою роль у тій історії, яка його чекає попереду.
Like everyone, he must live.
Як і всі, він має жити і навчатися. Так і буде з молодим чаклуном, який підходить до воріт Камелота.
And so it will be for the young warlock arriving at the gates of Camelot, a boy that will in time be father the legend.
Хлопчиком, який згодом стане легендою.
His name,
Його ім'я
Merlin.
Мерлін. Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт, Ентоні Гет і Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна».
Let this
Нехай це стане наукою для всіх. Цього чоловіка, Томаса Джеймса Колінза, визнано винним у використанні заклинань і чарів.
and magic.
І відповідно до законів Камелота, я, Утер Пендрагон, визнав таку практику забороненою.
Have decreed are banned.
Покарання за неї – смерть.
I pride myself
Я вважаю себе чесним і справедливим королем, але за злочин чаклунства я можу оголосити лише один вирок.
I can pass.
Коли я прийшов на ці землі, королівство потопало в хаосі.
This kingdom chaos. But with the people's help,
Але за допомогою людей чаклунство викорінено.
so I declare
Тому я оголошую святкування на честь двадцятої річниці відтоді, як великого дракона ув'язнено, а Камелот звільнено від лихого чаклунства.
to celebrate twenty years since the great dragon freed from the evil of sorcery. Let the celebrations begin.
Нехай почнеться святкування.
На цій землі є тільки одне зло. Це не чаклунство, а ти. Зі своєю ненавистю і невіглаством. Ти забрав мого сина. Обіцяю тобі. Перш ніж завершиться святкування, ти зазнаєш такого горя, як я. Око за око, зуб за зуб, сина за сина.
Взяти її.
Де можна знайти Гауза, придворного знахаря?
Там.
Вітаю. Вітаю. Гауз?
Якого? Що ти щойно зробив? Ану, кажи.
Я не знаю, що сталося.
Якби це хтось побачив.
Ні-ні, я до цього не причетний.
Я знаю, що це було. Цікаво тільки, де ти цього навчився.
Ніде.
Тоді звідки ти вмієш чаклувати?
Не знаю.
Де ти навчився? Відповідай.
Я ніколи не вчився чаклувати.
Хлопчику, ти брешеш мені.
Ви хочете, щоб я що сказав?
Правду.
Я таким народився.
Це неможливо.
Хто ти такий?
У мене тут лист.
У мене немає окулярів.
Я Мерлін.
Син Гуніт?
Так.
Але ти мав приїхати не раніше, ніж у середу.
Сьогодні і є середа.
Тоді добре. Іди поклади свої речі он там.
Але ж ви нічого не скажете про.
Ні. Втім, Мерлін, я тобі дякую.
Мій дорогий Гаус, я звертаюся до тебе, оскільки почуваюся покинутою і самотньою.
I turn to you as I feel lost and alone and don't know who to trust.
Я не знаю, кому можу довіряти.
It is every mother's fate to think her child is special, and yet I would give my life that Merlin were not so.
Кожна мати думає, що її дитя особливе, але я віддала б життя, щоб Мерлін таким не був.
Ours is a small village, and he is so clearly at odds with people here that if he were to remain, I fear what would become of him.
Наше селище маленьке, але він так сильно вирізняється з-поміж усіх. Я боюся за те, що з ним буде, якщо люди про це дізнаються.
He needs a hand to hold, a voice to guide, someone that might help him find a purpose for his gifts.
Йому потрібна рука провідника, голос, який його скеровуватиме, хтось, хто допоможе йому знайти застосування його здібностям.
I beg you, if you understand the mother's love for his son, keep him safe.
Благаю, якщо ти знаєш, що таке любов матері до сина, бережи його. І нехай Бог береже вас обох.
And may God save you both.
Моргана?
Так.
Що таке? Чому ти не йдеш на свято?
Бо не думаю, що відрубування голови вдалий привід для святкування. Бідна його мати.
Це була справедлива кара за те, що він зробив.
А що він зробив? Він чаклував, але нікого не скривдив.
Тебе тут не було двадцять років, ти й гадки не маєш, що тут діялось.
Доки ти каратимеш за те, що сталося тоді?
Доки вони не зрозуміють, що в моєму королівстві немає місця для чар. Ти будеш зі мною, коли я вітатиму леді Гелен.
Я не хочу брати участь у цьому святкуванні.
Я твій опікун. Я хочу, щоб ти виконала моє прохання. Якщо ти не поважаєш мене, то викажи хоча б трохи поваги до нашої найкращої співачки.
Що жорстокіше ти поводишся, то більше маєш ворогів.